Всім привіт! Сьогодні пропоную зробити класичний розклад на його почуття. Давайте подивимось його почуття в чотирьох позиціях. Перед кожною позицією я дам а, коротеньку, коротенький опис того, що між вами відбувається, і якщо це буде вам підходити, то дивимось далі. І так, перша позиція, друга, третя і четверта. І так, у нас є чотири карти. Подумайте про людину, почуття якої вас цікавлять, і виберіть карту, будь ласка, яка вам подобається. І так, перша карта. Якщо часу не вистачає вам на вибір, можете на паузу поставити відео. По першій позиції тут, скоріше за все, ви одружені. Тобто відносини досить стабільні, довгі, міцні, сімейного такого типу. Навіть якщо ви не одружені, то ви проживаєте разом в цивільному шлюбі. І в почуттях партнера до вас людині поряд з вами комфортно, спокійно, зручно в якійсь мірі. Тобто тут цілком такі спокійні, стабільні відносини, і людина не відчуває якогось дискомфорту, їй з вами добре. І, в принципі, це непогано. Тут немає якоїсь такої пристрасті, тут просто є а, відчуття, що з вами добре. Тут, в принципі, немає про що говорити, особливо тут <clears throat> спокійні, такі стабільні відносини і такі самі і почуття. Хто вибрав другу карту? Тут або у відносинах є певне розчарування, вони не виправдали ваших очікувань, можуть бути або тимчасове віддалення один від одного і сварки можуть бути, або, в принципі, ви вже розійшлись і, і ви питаєте про почуття людини, яка, з якою ви вже не разом.
Тут є конкретне бажання повернути ці відносини, або, якщо ви не разом, так, або повернути відносини в те русло, що було до цього моменту. Так? Якщо зараз ви все-таки разом, але емоційно досить вам тяжко поряд бути з цією людиною, то це зумовлено тим, що вам хочеться, щоб все було так, як раніше, але так, як раніше, вже не виходить. І залишається лише згадувати, як було раніше, постійно порівнювати з тим, що зараз все не так, все погіршилось, і це ще більше вас якось пригнічує. І на рахунок почуттів партнера до вас вони змінились. Якщо раніше він відчував, що він втомився від цих відносин і, можливо, від вас, тобто йому було тяжко, і він відчував цю тяжкість, да? В основному він втомився від рутини певної і від відповідальності, яка була, можливо, на його плечах, тобто все, що стосується матеріальної відповідальності в плані відносин. І, можливо, він або не був готовий до серйозних відносин, або не був готовий до певних аспектів серйозних відносин, да? Фінансово чи в цілому до всієї відповідальності, яка виникає, коли люди будують відносини. І йому було важко. Зараз це змінилось. Зараз, а, якщо ви розійшлись, то це змінилось по зрозумілих причинах. Тяжкість вже пройшла, тому що відносин немає, але тим не менш в нього тепер інші почуття. Він тепер відчуває бажання дистанціюватися, бажання якось віддалитись від вас, тому що йому не хочеться бачити в ваших очах себе е, якимось е, лузером, да, що він не зміг, що в нього не вийшло. Ну, тобто е, він все одно переживає, да, як ви на нього, я, що ви про нього подумаєте, переживає, ну, що ви про нього думаєте. І він боїться якогось осуду з вашої сторони, щось погане про себе почути. І він таким чином уникає з контакту з вами, щоб цього всього не чути, не бачити і не думати про це. Коли він не контактує з вами, йому легше, так? Він не відчуває себе поганим.
І навіть якщо ви все ще зараз разом, але відносини у вас досить такі тяжкі, то знову ж таки тут людина не справилась з певною відповідальністю, скинула з себе якийсь тягар матеріальної відповідальності і намагається зараз дистанціюватися, щоб ви їй нічого про це не, не казали, не нагадували і тим більше не читали нотації, що як він міг, і який він поганий, і що в нього не вийшло. Тобто він не хоче почувати себе поганим, винним і так далі. Навіть якщо у вас немає таких намірів якось його звинувачувати, тим не менш він якби думає про те, що все одно у ваших очах він, а, як чоловік, не реалізувався, розумієте? Тому в почуттях у нього зараз переживання щодо того, що ви про нього думаєте, і бажання від якось закритися максимально, щоб не думати і не відчувати себе поганим. І, в принципі, тут все. Так. Третя карта. Хто вибрав третю? По третій позиції. Тут у нас відносини по типу, в яких жінка головна, жінка головнокомандувач, і е, за будь-який прогрес у відносинах і взагалі за існування цих відносин відповідає жінка. Все е, буквально висить на ній. Чоловік, партнер, тут досить в'ялий, не зацікавлений. Максимум, що він може, це приймати якусь ініціативу від жінки, погоджуватися на те, що вона йому пропонує, і все. Якщо це тільки першопочаткові якісь етапи в спілкуванні, то навіть зараз людина, партнер, якого ви загадали, да, він вже зараз помічає, що ви досить різні, і він не бачить майбутнього, грубо кажучи. Якщо це відносини трохи з історією, то тут я вже сказала, що чоловік не зацікавлений, в принципі, в цих відносинах, він сам по собі.
І його більше немає, ніж є у ваших відносинах, у вашому спілкуванні. Зате в цих відносинах дуже зацікавлена жінка. Тут ще питання, подумайте про те, чому ви так сильно в цьому зацікавлені. І все одно він зрозумів для себе, що у вас немає майбутнього, тому що ви не підходите один одному по певних параметрах. Він бачить якусь різницю між вами. І щодо його почуттів, що він до вас зараз відчуває? Він просто хоче, щоб його залишили в спокої і не чіпали. Так як я вже і сказала, да, ще одна карта підтверджує його почуття. Хоче дистанціюватися, хоче е, спокою. Можливо, в нього є симпатія до вас, скоріш за все, в нього все-таки є певна симпатія до вас, але на даний момент він вибирає себе і вибирає свій особистий простір. І не хоче, щоб ви заходили в цей особистий простір, тому він може дистанціюватися. Також причина, чому він може дистанціюватись, тому що він уже всередині себе прийняв рішення, що ви не підходите один одному. Чому він вважає, що ви не підходите один одному ще? Причина може бути в тому, що він не відчуває себе лідером у цих відносинах. Ну він ним і не являється в даному випадку, тому що лідер тут жінка. Тому на даний момент е, в нього почуття саме такі, да, щоб його залишили в спокої. І четверта карта. Хто вибрав четверту карту? Давайте подивимося, що між вами зараз. У цих відносинах вам обом, скоріш за все, ну як мінімум одному, стало очевидно, що кожен сам за себе, кожен сам по собі. Тут по всіх картах простежується егоїстична позиція, коли людина не зважає на інтереси партнера. Тут не про партнерство, тут про задоволення своїх потреб у відносинах або через це спілкування. Тобто це міг бути, це міг бути, скоріш за все, роман, і, можливо, навіть він вже закінчився, я припускаю. Якщо він все ще триває, то тут зберігається якась конкуренція один між одним і один одного з одним. І позиція типу «я хочу те, що я хочу, а ти, якщо не погоджуєшся зі мною, то я справлюся і без тебе».
Ти або зі мною, або я пішла. Ну, або пішов. І все в такому роді. Тобто досить важко керувати ем, цими відносинами, цим спілкуванням, досить важко якось прийти до якогось компромісу, досить важко тут е, почути позицію іншого або бути почутим іншою стороною. Тобто діалогу тут е, конструктивного особливо немає. Тому тут по четвертій позиції, які в нього почуття до вас. Він відчуває певну ейфорію або емоційне піднесення в ті моменти, коли ви йдете на поводу у його хочу, у його бажань, коли ви стараєтесь якось йому сподобатись, наприклад, да, або якось до нього, для нього щось зробити, якось підлаштуватися під нього. Тобто тут я б сказала, що є якась компенсація, він на вас може відіграватися за свої попередні невдалі стосунки, або що невдалі якісь відносини, да, з кимось, спілкування якесь невдале, коли його хтось образив, бо тут є образа на жінок чи на якусь конкретну жінку, і є і моменти того, що він вами маніпулює, скоріш за все, вашими почуттями може маніпулювати, щоб ви все робили так, як він хоче, як я вже казала, тут егоїстичні мотиви простежуються. Ви йдете на поводу цих маніпуляцій теж з певного свого егоїзму, і таким чином тут є певна гра одного партнера з іншим. Більше того, тут замішані ще негативні емоції з минулих якихось відносин, і, в принципі, я б не сказала, що тут є почуття конкретно до вас, тут є почуття, які він відчуває, коли ви робите щось для нього, а відносини йому не цікаві. І, як я вже сказала, тут може бути таке, що роман цей вже давно закінчився, і ви питаєте на людину з минулого, на колишнього якогось, то тоді почуття його такі, що він ображений десь на вас, так? Проте все ще хоче якоїсь сатисфакції, що ви його пам'ятаєте, що ви, можливо, хотіли б його повернути і так далі. Проте у відновленні відносин він не зацікавлений, він зацікавлений в тому, щоб а, закрити оцю душевну рану, свою душевну якусь біль. А якщо між вами просто був якийсь конфлікт, і ви нібито зараз не спілкуєтесь, то тоді таким чином людина може відчувати до вас, знову ж таки, дуже сильне бажання якось вас поставити на місце, можна так сказати, так? Ну і, в принципі, все.
На цьому я вам дякую і до зустрічі!